Брат Тетяни Іван вже півроку захищає Україну в районі Бахмуту. Заробітну плату чоловік перераховує своїй матері, яка проживає в Роменському районі. Кілька днів тому, розповідає Тетяна, їх мамі зателефонував чоловік, назвався побратимом сина Петром, сказав, що йому терміново потрібні гроші і попросив допомогти.
Мама повірила, тому що вона знала цього е, побратима. Вона поїхала у відділення банку і перекинула суму, яку з неї вимагали, а саме сімдесят тисяч гривень. Нічого не підозрюючи і думаючи, що ця людина насправді є тим, ким представилася.
Довірлива жінка перерахувала шахраям сімдесят тисяч, але цього їм виявилося замало.
Їй знову позвонив цей шахрай і сказав, що йому потрібно ще гроші, тому що він не може зняти депозит. І ці гроші він через півтори години поверне, і щоб вона не відходила від банку, і він поверне ці гроші по швидкій копійці, і щоб вона не хвилювалася, все буде добре. І не сповіщала моєму братову, тому що він не хоче зглазити, і щоб все це пройшло як треба.
Ні сину, ні іншим рідним, як і просили шахраї, жінка про це не розповіла. Поїхала додому, взяла гроші, знову приїхала до банку і перерахувала ще дев'яносто тисяч.
Тетя Свєта, гроші отримали, все нормально, тільки я вас дуже прошу, поки я вам не скину їх обратно, будь ласка, не кажіть нікому, ні Вані, нікому, щоб не зглазити.
Шахраї постійно підтримували із жінкою зв'язок, телефонували, писали у вайбері і навіть пропонували поспілкуватися із нібито працівницею банку.
Я кажу, мам, для чого ти так? Ти ж вже зрозуміла, що це аферисти, ну чому ти зразу, відразу не заблокувала карточку? А вона говорить, що я так була в такому стані, що я така була рознервована, що я не могла нічого збагнути. Вона напилася зразу таблеток і поїхала додому.
Таким чином аферисти ошукали шістдесятидвохрічну жінку на сто шістдесят тисяч гривень. Родина військовослужбовця звернулась до Роменського районного відділу поліції. Там, як повідомили правоохоронці, вже відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство» та розпочали досудове розслідування, у рамках якого проводять необхідні першочергові та оперативно-розшукові заходи для встановлення осіб, причетних до злочину. Слідство триває.
Тетяна говорить, їх родина сподівається, що особи цих зловмисників таки вдасться встановити, і вони отримають заслужене покарання.
Я хочу е, е, звернутися до, до сумської поліції, щоб вона взяла цю справу на, під свій контроль. Розумію, що багато таких е, справ, коли е, обдурюють, виманюють гроші, вона власноруч це зробила. А я, але я хочу, щоб звернули увагу саме на те, що мій брат, її син, це військовослужбовець, е, він воїн Зе Се У, який зараз на передовій.
Тоня Борзеленко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.